І ось на протилежному боці від тіньової клумби у мене розташована сонячна клумба із рослинами, які дуже добре витримують сонце і без проблем будуть тут знаходитись і рости. Тому що на сонці підібрати не менш важко, як для тіні. Особливо, коли сонце практично цілий день. А ще і на схилі, а ще й на засушливому схилі. Тому це ще та задача, <laughs> скажімо. Навіть для тіні легше було підібрати, хоч і поливати потрібно, а тут менше поливати. Но тут би не вижила ні одна рослина, яка більш-менш не витримує сонце, скажімо так. І що сюди було включено? Ну, це вже не по списку, скажімо так. Це вже просто із досвіду. Сюди ввійшов і розрісся на весь цей схил очіток камчатський в першу чергу, який з самого початку був висаджений значною кількістю, щоб швидко закрив це місце. Потім невеликою куртинкою був підсаджений сюди чебрець лимонний. І з тих пір він розростається як захоче. Інколи в один бік, інколи в інший бік. Вони вже тут конкурують всі один з одним. Барвінок також невеликою куртинкою. І також він розрісся, як захотів. Також конкурує. Потім іберіс ось такою невеличкою куртинкою, і так він і продовжує, незначно наростає. Він також витримує добре сонечко. Овсяниця. Хоч овсяниця вважається дуже засухостійкою і сонцевиносливою, але вона тут не дуже добре росте. Тому, не знаю, думаю, її вже звідси прибрати. Потім у мене ще розсіявся, бо спочатку я посадила декілька кущиків котячої м'яти. І вона вже тут розсіялася, як також прикриває камінці. І ще деякі ось такі седуми. Ось так. Молодила були також тут, але вже їх просто Заполонив барвінок. Хоча барвінок, до речі, краще тінь полюбляє, але варієгатний тут добре прижився і гарно себе почуває. Також на верхівці стахіс, він взагалі себе прекрасно почуває. І місця, оце де зараз у мене знаходяться чорнобривці, це у мене тут місця для тюльпанів, які я викопую. І я їх не засаджую нічим іншим, для того, щоб легко було викопувати, а засаджую ось такими невеличкими полянками, або, можна сказати, килимками чорнобривців одного кольору, можливо, вірніше, декілька видів, але одного кольору. Ось в цьому році так трошки розбавила невеличким сичиком <laughs> декілька коричневих чорнобривців. І ось так вона в загальному плані із садом. Це взагалі дуже засушлива ділянка в мене. І що б не посадив тут, навіть при дуже інтенсивному поливі не просто знаходиться тут рослинам. Тому далі на задньому плані куничник, який прекрасно витримує, юкка, лаванда і ще декілька рослин. І ось так виглядає це місце загалом разом із тіньовою клумбою і засухостійкою. Ось так, друзі. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!